Да.
Отут заборонено зараз йти, от вони йдуть, да.
А вони йдуть.
Тому що чому? Тому що регулювальник це те ж саме, що зараз би на світофорі е, зелена стрілочка б горіла би е, наліво, і отут би у, регулю... у пішоходів було б червоне світло на їхній.
Червоне світло.
Е, е, от.
Угу.
Коли регулювальник буде стояти без піднятої правої руки, просто отак він пускати буде, от тоді можна буде позаду нього.
Оці, які йдуть, їм можна.
Оці стоять, ні, отут так само заборонено, да, ну, тільки отам, за спиною регулювальника.
Теж не можна йти. А кому можна йти? Отим. За спиною регулювальника.
Або перед регулювальником, якщо він, рука у нього опущена, або стоїть е, цей, ну, в боки стоять у нього руки. О, от тепер отут можна йти, і отам можна йти.
Так, о. За спиною, коли руки опущені, і тут мають йти.
От бачите, отам правильно люди йдуть. Зараз. Да, так.
Е, ще.
Оцей хлопчик,
<laughs> Да.
оце все неправильно вони роблять. Люди зараз йдуть.
Да. За спиною і перед лицем, все вірно.
За спиною перед ним.
Там не мають йти.
Так.
Ну, бо їде потік, ясно.
Зараз він підніме праву руку е, в сторону і буде пускати оці автомобілі наліво.
Ну, і в будь-яку сторону можуть їхати з того напрямку.
Так, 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 так. Зараз.
Тут можна йти, просто ці мають пропускати, хто направо повертає.
Так.
Зараз всім нічого.
О, тепер от тим, хто там стоїть зараз перед регулювальником, заборонено йти.
Вот. По, по паличкою він показує, да.
С, так, а отут можна.
Тут їм не можна. За спиною знову ж таки можна.
За спиною можна, так. О, да, тепер ось вони йдуть тут і тут.
Знов за спиною перед лицем.
О, бачите, отут їм зараз заборонено йти.
Все, зрозуміло, да. Не можна йти. Все.
Тільки за спиною. Але трошки важкувато.
Дивіться, зараз можна проходити тільки перед лицем і за спиною регулювальника з тієї сторони. От як зараз ідуть пішоходи, тут наче все зрозуміло. З тих боків зараз всі стоять, бо їде потік, бачите, головної дороги. Ну, ця дівчинка правильно. Все. Тепер можна проходити тільки за спиною регулювальника, можна йти. Дівчина може йти, але вона не розуміє, що можна йти. На той стороні не можна було йти, тому що регулювальник показав паличкою вперед. Можна йти за спиною знов регулювальника, але люди до, до, продовжують стояти. Далі. Далі, далі, далі. Да, і водії не соображають, що можна їхати, можна, давайте, їдьте. Добре. Що далі? Так. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Наліво не можна повертати білій машині. Можна тільки прямо. Далі можна проходити пішоходам тільки за спиною. Тут йти не можна зараз. Тільки за спиною. Отам йти також не можна.
От там, от, бачите, показує регулювальник, тьотеньку зігнав з дороги, вона не знає, що робити, тя, та пішла. Е, добре. Знов. Тепер можна тьотям йти, прошу. Тепер можна. І тут можна. Єсть. І тут я би хотіла одне таке дуже важливе зауваження. Е, коли немає регулювальника і немає світла, і у нас автоматично стають працювати знаки пріоритету. Там, де не працює світлофор, ми їдемо по знакам, там висять знаки, ми бачимо, де напрямок головної, де другорядної дороги. І от коли немає регулювальника, водії між собою починають регулювати рух. Тобто не так, у нас немає так, що постійно головна їде. Е, ну, більшість, звісно, їде головна дорога, але коли назбирались вже з другорядної, вони вже стоять і не можуть проїхати на жвавому перехресті, то хтось з головної дороги бере на себе відповідальність, зупиняється, зупиняє весь потік головної дороги таким чином і показує другорядні: проїжджайте, і починає їхати другорядна дорога. І от було би класно, щоб пішоходи також е, грали, як я кажу, в цю гру. Тому що коли не працюєш світлофор, то для пішоходів це золотий час. Вони просто йдуть, бо є зебра, є пішохідний перехід, і вони йдуть в будь-якому напрямку просто, от просто. І деякі йдуть от так, що король або королева, тому що пішохідний перехід. Класно би було, щоб пішоходи також приблизно дивилися на то, який їде потік, якщо друго, головна стала, другорядна поїхала, ну їм це не про що не каже, де другорядна головна, але коли їде потік, то паралельно з ним, за цим потіком, і йдіть, а перпендикулярно тому потоку, який їде, не йдіть. Той потік стоїть і ви стійте. Коли е, один потік завершить їхати, він стане, поїде інший потік, і ходіть паралельно потоку, як їдуть машини, не перпендикулярно. Виходить, що вони ходять з всіх сторін пішоходи, зі всього квадрату, а машини е, між собою намагаються регулювати проїзд. І їм ще треба не забувати, що там з іншої сторони, то ти тільки виїхав на дорогу, а там з іншої сторони пішоход біжить і йде, і тобі треба зупинятися. І тоді цей колапс на дорозі також відбувається не тільки по вині, що водії не можуть розібратися, а й що треба, треба пропускати пішоходів, вони бігають і не дивляться. Вони дивляться, щоб тільки їх не збили, і то не завжди. Вот. Таке сьогодні вийшло, вийшло відео, я думаю, що це точно було корисно.